Усім привіт! Мене звати Алла.
А мене Володимир.
Вітаємо вас на каналі «Карти на стіл», де ми сьогодні розповідатимемо про настільну гру «Драфтозаври», локалізовану українською видавництвом «Ігромаг». Насправді це дуже проста, дуже весела і дуже, я б сказала, така зворушлива гра про динозаврів. Як ви можете здогадатись, тут є драфт і є динозаври. І ми почнемо з першого, з драфту.
Драфт – це механіка, яка передбачає передавання карт одному гравцю від іншого.
І по колу зазвичай кілька гравців грають, кожен гравець вибирає якусь карту, передає решту наступному гравцю, той гравець вибирає і так далі. Тобто різні колоди, не колоди, різні набори карт кружляють столом, поки гравці не виберуть певну кількість карт. Це дуже популярна механіка, ви знаєте, певно, багато ігор в цьому жанрі. Але ця гра пішла трішки далі. Вона замість карт видає вам цілу жменю різнокольорових динозаврів. Вау! <laughs> Уявляєте? Насправді, ми ще зараз розповімо про гру, але саме, мені здається, оцей аспект став одним із е, секретів успішності цієї гри, тому що, ну, вона могла би бути картковою грою, це міг би бути звичайний драфт. Ви берете карти, викладаєте на поле карти сета динозаврів, потім рахуєте очки. Ну, тобто, механічно тут би майже нічого не змінилось. Ви би робили все те саме, але скільки всього би втратилось? По-перше, втратилась би візуальна частина, тому що ви маєте просто жменю маленьких класних динозавриків. Це по-перше. А по-друге, втрачається певна інтимність моменту, тому що це дуже інтимна гра, якщо можна так сказати. Чому? Тому що під час драфту ви берете цю жменю динозаврів, свою жменьку, дивитеся, що ж там, які у вас там класні динозаври, вибираєте собі один, викладаєте його на поле, а потім цю жменьку передаєте іншому гравцеві так, щоб інші гравці цього не бачили. І потім дивитеся і знов. І цей момент, коли ви передаєте своїми спітнілими долоньками динозаврів інші спітнілі долоньки іншого гравця, він просто унікальний. Я не знаю, де, де ще ви можете м- використовувати цю механіку спітнілі долоньки і динозаврів, е, і драфт під час однієї гри.
Спітнілі долоньки. Ну, насправді, не, не тільки спітнілі долоньки беруть участь в грі, але е, ну, відчувається різний спектр взаємодії, скажімо так. Бо в когось можуть бути, от як Алла каже, спітнілі долоньки, в когось е, холоднющі руки, в когось теплі руки навпаки, і, і це такі...
Спектр емоцій, так.
Е, так, і ти думаєш, я граю в гру чи, <laughs> чи в гру, не знаю.
Ну, так, це було трішки про драфт, а тепер, власне, про динозаврів і про механіку, яку я вам загалом сказала, але я скажу ще раз.
З мішечка витягуєте.
Вибирай з мішечка, так, усі гравці беруть однакову кількість динозаврів, шість динозаврів, маєте їх в себе в жменці, дивитесь, які вони всі красиві, різнокольорові.
Шість.
В правилах не розписано, який колір – це який динозавр. Там написано тільки, хто тиранозавр, а всі інші – це, типу, згадайте самі, або підіть почитайте книжку «Злет і падіння динозаврів» від Комабук, вона має бути дуже класна.
Е, взагалі не знаю, чого її згадала. <clears throat> Просто реклама не в Непалі.
М- менше з тим. Е, в грі є стегозавр, диплодок і, і ще якісь динозаври.
Менше з тим.
Насправді це е, було би корисно.
Ти, ти кудись ти, ти десь бачиш шпаргалку, ти просто говориш туди, і я така, де? А тут нема шпаргалки.
Насправді це було б ще пізнавально і корисно, якби була невеличка довідка про саме динозаврів.
Ну там навіть в правилах місця би вистачило.
А, але...
Це дуже шкода, що вони цього не додали.
Але так, ну, динозаврики, вони різнокольорові, приємні на дотик, такі всі компоненти дерев'яні, і вони суперлегенькі. Шість якраз вміщаються в долоньку різних розмірів.
Хіба що у вас дуже маленька долонька? Я думаю, що таке теж буває.
Ну,
Ну, мала, мама, маленькі долоньки, знаєш. Може, може і не влізти шість динозаврів. Але ви, ви можете ж не в одній тримати, а вдвох, а вдвох, ну точно вміститься. Але повернемось до механіки. Ви маєте цих шість динозаврів, і ви маєте свій динопарк, тому що кожен гравець в цій грі е, керує власним парком динозаврів, де от динозаврів клонували, це тепер парк розваг, і ви намагаєтеся своїх відвідувачів потішити, і, в принципі, динозаврів бажано зберегти до, до кінця гри. Е, і ви розміщуєте ваших динозаврів по вольєрах, виконуючи умови вольєрів і, в принципі, побажання динозаврів бажано. Е, от. І е, ви бачите цю жменьку динозаврів, а ви, але ви не просто вибираєте будь-якого динозавра, якого вам хочеться. Ви кидаєте кубик.
ну як?
Тут є кубик.
А так, але спочатку кубик кидається на початку раунду, до того, як ви вибираєте динозавра.
Так.
Є активний гравець, який це робить, а потім активний гравець передається кожного раунду.
Так.
І кожен побуде активним гравцем.
Звичайно.
Активний гравець, незалежно від е, грані кубика, може вибрати будь-який вольєр, який йому до вподоби. Тобто, коли вибрав собі динозавра, він виставляє куди хоче, відповідно до умов е, того чи іншого вольєру. А всі інші мають е, виставляти залежно від результату кубика. І там може бути або, відповідно, ліва сторона, чи права сторона, чи е, лісиста місцевість, чи кам'яниста місцевість.
Сторона. Чи порожній вольєр.
Так, чи вольєр без тиранозавра. Або якщо ви взагалі не можете аж ніяк розмістити свого динозавра, ні, ви відправляєте його на водні процедури, де він катається на водних гірках і просто зникає з вашого поля зору і, на жаль, бі...
Ви його топите. Де він тоне? Він тоне!
на жаль, більше не бере участі в грі. Проте в кінці гри ви за кожного такого е, мандрівника отримаєте по одному переможному очку.
Це вся механіка. Тобто ви, у вас Гра триває два раунди, тобто ви маєте раз шість динозаврів, ви їх порозміщували, потім знов набрали шість, ще раз їх порозміщували. В результаті в вашому парку буде щонайбільше дванадцять динозаврів, якщо ви нікого з них не втопите. І потім ви рахуєте бали.
Вони все-таки лишаються просто.
Так, так. Е, якщо ви рахуєте бали і дивитеся очки, ви рахуєте очки.
Очки.
Е, може, в Ігромага зазвичай бали, тому ви рахуєте бали. Дивитеся, хто переміг. І тут, насправді, важливо зазначити, що на коробці написано, що гра триває п'ятнадцять хвилин. І це правда. Вона справді триває п'ятнадцять хвилин навіть з поясненням правил. І це той рідкісний випадок, коли коробка не бреше. Її грати можна від двох до п'яти гравців. На двох режим дещо інший, і я б сказала, він нудніший, тому що ви комунікуєте долоньками тільки з одним гравцем і викидаєте більше. Ну, типу, у вас не так цікаво, менший ефект несподіванки. Ви замість того, щоб вибрати одного, ви вибираєте одного, іншого скидаєте, тобто там трішки інша процедура, і загалом на двох вона така трішки менш цікава, але на п'ятьох це прям топчик. Та загалом на чотирьох, на чотирьох, на п'ятьох найбільше нам подобається грати в цю гру. І що важливо, тут є два режими. Є режим літній, це літній, коли влітку ви свій, <laughs> свій динопарк забудовуєте. І є режим зимовий, ви перевертаєте планшети, там уже зима, Різдво, оці от всі свята, і ви і трішки інші умови вольєрів. Я б сказала, трішечки складніші, так, тому зазвичай рекомендовано грати спершу літню, потім зимову, але ну, це не той рівень складності, яким треба дуже заморочуватися, будьмо відверті.
Ну, трішки складніші, так.
І є ось ця зимова сторона, вона трішки цікавіша, але загалом е, прикольно грати два, е, дві партії підряд, тобто спершу ви граєте літню сторону, потім граєте зимову сторону, і за сумарним результатом балів чи очок визначаєте переможця. Це такий міні, не знаю, чемпіонат.
Турнір.
Як прийшов рік у вашому динопарку, як у вашому динопарку було влітку, як у вашому динопарку було взимку. І ви це все з'ясовуєте, і це все у вас займе півгодини. Ну, типу, і літня, і зимова сторона. Що, мені здається, просто безумовна перевага. І, тобто, я би хотіла от з свого боку підсумувати те, що е, мені здається, найкрутіше в цій грі, і чим вона здобула таку популярність, бо вона і нагороди якісь, вона одна з е, номінанток на найкращу сімейну гру, здається, е, і загалом вона здобула чимало номінацій. Тобто це от якраз цей аспект класних фігурочок, маленьких, а не карт, якби вони могли бути. Вона досить компактна, тобто насправді там вона, її можна ще зменшити, якщо потрібно.
Ну, але там планшети, вони трошки великі.
Ну, там планшети, але е, динозаврики в мішечку можна їх кинути окремо. Тобто це саме фігурки динозаврів. Ну, типу, без фігурок це було б зовсім не те. Це її простота. Тут буквально два правила, які можна розповісти за дві хвилини.
І це швидкість партії. Ви це все робите за п'ятнадцять хвилин, дуже прикольна комунікація, і ви ж не просто вибираєте собі, яка там класна, який класний у вас динозаврик. Ви ж бачите, що діється в динопарках інших гравців. І ви можете не просто вибирати, ой, я хочу сюди взяти там класного зеленого динозаврика. Ви дивитеся, що вашому супернику потрібні зелені динозаврики, бо він збирає п'ять динозавриків одного кольору, і ви йому його не даєте. Тому тут, в принципі, є можливість і собі, як то кажуть, зробити якнайкраще, і сусіду підісрати якомога більше. Ну, хоча ви можете, звісно, грати в дружному режимі і піклуватися насамперед про свій парк, ну, але ж, ну, ви ж розумієте, що ви так втрачаєте частину веселощів.
Ну, насправді ця гра дуже сімейна, незважаючи на альтернативні варіанти, які пропонує Алла грати в цю гру, але ну, в цю гру написано, що можна грати з восьми років. І це насправді так, можна навіть, ну, е, я не впевнений.
Але ми не грали її з дітьми восьми років. Ти грав?
Я, мені здається, чи дев'ять, чи десять років я е, е, одного разу, ну, коли ще були комікони київські, то е, я показував е, дітям е, драфтозаври, і десь ми тоді, мабуть, понад двадцять партій зіграли за два дні ігрових, але ну, просто дуже багато, дуже багато людей брали участь і прям всім подобалось. І там геть маленькі діти грали, їм було дуже весело і дуже легко було пояснити їм ці правила. Тому е, я сподіваюся, всім сподобалися ці партії, але ну, так, ну, приємні на дотик е, самі компоненти, візуально виглядають.
Ну, мабуть, будемо сподіватися. І приємні на дотик компоненти, ну і, звісно, приємні на дотик компоненти.
Так, і візуально гарно виглядають, і е, гра супер швидка, супер проста, супер весела.
Так, ми насправді, цікавий факт, ми грали цю гру в новорічну ніч цього року. Ну, зустріч, зустрічаючи, не знаю, на початку дві тисячі двадцять четвертого року це була одна з перших ігор, які ми зіграли е, під час, е, під час новорічної ночі. І це теж, мені здається, характеризує її як класну гру для е, спільного проводження часу із друзями та з рідними.
Ось такі були враження про цю невеличку настільну гру «Драфтозаври», яка була локалізована українською видавництвом «Ігромаг»
І яку ми однозначно рекомендуємо для веселих партій.
для всіх. А тепер е, ми оголосимо результати нашої благодійної лотереї, яка була в, в народному топі настільних ігор, і е, лотом якої була настільна гра «Виноробство». І переможцем стає...
Дякуємо вам всім, що долучилися. Ось тут на екрані зараз ви побачите, скільки нам вдалося зібрати і куди ми перерахували ці кошти. Ми вам ще раз дуже дякуємо за те, що долучаєтесь до наших активностей, продовжуєте підтримувати зе ес у. І сподіваємося, що невдовзі ми запропонуємо вам ще деякі активності з такою ж метою. А на цьому у нас сьогодні все.
Карти на стіл.
Гарної всім гри та якісне українське.
Підтримуйте зе ес у.
Па!
До зустрічі!